На Івано-Франківщині зафіксовано новий штам коронавірусу Омікрону «Stratus». Головний державний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук розповідає, виявлено п'ятнадцять випадків у чотирьох районах області – Івано-Франківському, Коломийському, Надвірнянському та Косівському. Переважно це чоловіки віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Я би не робив зараз такого великого переполоху серед наших громадян стосовно того, що є циркуляція стратусу, але тим не менше треба розуміти, що він дає додаткові симптоми, на відміну від того, що мав омікрон. Додаткові симптоми – це є біль у горлі, така виразна біль в горлі, а також охриплість голосу. Всі інші симптоми, які були раніше, це висока температура, це загальна втома така, також втрата нюху і смаку, вони залишаються також прийнятні для цього субваріанту.
Лікар пояснює, зараз ми перебуваємо в міжсезонні, тому ситуація є контрольованою.
Ми зараз реєструємо теж чималу кількість захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять, а ми знаємо, що ковід дев'ятнадцять заходить в категорію сезонних вірусних захворювань. І за період двадцять першого — тридцять шостого тижня цього року ми маємо зареєстрованих тридцять сім тисяч осіб, які звернулися за медичною допомогою з приводу захворювання на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять. У нас є в цьому числі захворівших п'ятдесят один відсоток, це сімнадцять тисяч осіб дитячого населення, це є від нуля до сімнадцяти років. За минулий тридцять шостий тиждень ми маємо захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири особи. Із них також є практично половина дітей, які сьогодні теж мають симптоми, які характерні як для дорослого, так і дитячого населення.
Водночас фахівці закликають дотримуватися правил особистої безпеки, особливо в громадських місцях, щоб убезпечити себе та оточуючих від вірусу. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».